Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Приємно говорити до тих, хто покинув своє поле, крамарство, свої справи, почув заклик Господаря на гостину і наповнив ту весільну світлицю, якою є Господній храм, якщо брати цю притчу по відношенню до сьогоднішнього дня, нашого Моршинського дня. Бо Господь кличе на цю гостину, в якій приготовано найкращі страви. Він сам приносить себе в жертву, щоби дарувати нам ту радість зустрічі з собою і ту радість наповнення собою нас з вами. Дуже важко пояснити людині красу небесної батьківщини, якщо вона ніколи її не смакувала. І тому Ісус Христос вдається до різних притч для того, щоб хоч якось підвести людей до тієї думки, якою є та небесна батьківщина. Ми знаємо, що там нема, як співаємо на наших похоронах, ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Яке то безконечне життя нам важко собі уявити, перебуваючи тут, на цій землі, яка зруйнована людським гріхом і повна через той гріх, а радше гріхи різноманітних терпінь, страждань, недосконалостей. Але навіть тоді, коли, попри те все, що ми з вами досвідчуємо, ми зустрічаємо добрих людей, маємо гарні стосунки, десь відкриваємо своє серце для інших, наповнюємося радістю того справді такого людського спілкування, доброго людського спілкування, коли люди один одному не заздрять, коли люди один одному хочуть допомогти, коли радіють радостям інших і переживають, співпереживають із терпіння інших. Така атмосфера наповнює людину справжньою радістю. В такій атмосфері хочеться жити. Така атмосфера нам дає передсмак неба, бо у тій небесній батьківщині саме так воно є.
Але там ще є, окрім того горизонтального виміру, ще вимір людина і Бог. І той вимір також подібний. Там, хоч ангели, архангели служать Богові, але попри те все, Бог є тим, хто служить. Як би це дивно не виглядало, в наших людських очах Бог є тим, хто служить. Я вже не раз розповідав цю історію про те, як семінаристи були подивовані, <clears throat> що на одній із гостин, на яку вони були запрошені, їх обслуговували єпископи. Єпископи одягнули на себе фартухи такі, що має обслуга ресторану, і розносили страви, подавали страви, одним словом, служили тим семінаристам при столах. Ми звикли, що якось інакше є, то навпаки. Владики приїжджають, біля них бігають і так далі. А тут була зовсім інша ситуація. І це не була ситуація якась така, може, разова сказати. І вони були подивовані, що туди, куди їх запросили, а там запрошують не тільки їх, там ще інші люди бувають, приїжджають, єпископи їм служать. Просто при столах, не тільки служать в церкві, як єпископи, а служать при столах. Ото є такий, знаєте, вияв певної любові Божої через людей. Бог також буде і, зрештою, сьогодні нам служить. Бо на цій святій літургії не ми йому служимо. Можемо собі так уявляти, можемо так собі думати, що ми прийшли, ми все лишили, Бог нас покликав, ми тут стоїмо, часом нам незручно, часом нам холодно, часом різні перешкоди є. Але ми, як ті, знаєте, вояки, стоїмо, бо ми знаємо, є заповідь, пам'ятай день святий святкувати. А церква пояснює, у неділю і свято службу Божу набожно вислухати. Не свічку поставити, не прийти там, так би мовити, розписатися, Господи, привіт, я тут був і пішов далі по своїх справах. Ні, служби Божої набожно вислухати. А ще краще, якщо в тій службі Божій ми будемо брати активну участь. І людина, так би мовити, зовнішньо дивлячись на ті речі, бачить своє служіння. Ми ж кажемо, служба Божа. То ми служимо. Але правда є в іншому. Правда є в тому, що це не ми, а Бог служить нам. Він з неба приходить на наші престоли і відтворює ту саму жертву, що була на Голгофті, творить ту саму тайну вечерю, що була з апостолами. Його тіло ламається, його кров проливається. Ми, правда, цього не бачимо.
Бо Господь милосердний до нас. Він навіть споживати своє тіло і кров нам дає через речі, які ми можемо прийняти. Через святий хліб, через святе вино, яке стається його тілом і кров'ю на літургії, в той час, коли Він служить нам, коли Він за нас вмирає, Він за нас жертвується і Він себе нам дає. Це Він служить нам. І знову ж таки, це передсмак неба. Там у небі ми це відчуємо чи не найкраще. Чи не найкраще. Тому дуже важко нам, людям, які живемо тут, зрозуміти, чим є небо. Чим є небо для нас. Але Господь Бог немов би хоче нас заохотити, даючи нам певні притчі, певні пояснення ось так. І ми, як люди, пробуємо той передсмак неба тут на землі зробити. Ми розуміємо, що його не буде, що того неба на землі не може бути, бо ми є всі зранені гріхом. Небо може бути лише там, де нема гріха. Де нема гріха. Але як люди тут на землі, ми можемо бодай хоч старатися, хоч прагнути, хоч трішки відчути, для того, щоб засмакувати вже тут на землі те, що нас чекає в небі. А це неможливо без весільної одежі. Це неможливо, якщо ми будемо залишатися в стані гріха. І не кажімо собі, що інші в гріхах, якщо я буду безгрішним, старатися без гріха бути, то все одно інші будуть руйнувати. Не шукаймо інших. Так воно буде, певно. Бо ми ж чуємо, що не всі запрошені прибули. Ми навіть чуємо, що Господь кличе і добрих, і злих. Всіх кличе. Всіх кличе. І так само з нами. У Святій Церкві немає безгрішних людей. Нам інколи докоряють, от я до церкви не ходжу, бо там грішники, там вони там обмовляють, обсуджують, і купу-купу гріхів перераховують, а тому я туди не ходжу. Ну, та певно. Я не обмовляю, я не обсуджую, я безгрішний, то вони грішні, і тому я туди не ходжу. Завжди знайдемо причину сказати собі, чому я того не роблю. Причина буде завжди. Але Господь кличе. Господь кличе, щоб ми, будучи тут на землі, старалися. Старалися, одягнулися в весільну одежу, посповідалися, прийняли Його поживу, запричастилися, і щоб це було, можемо так сказати, певним таким засобом для нашого спасіння. Засобом для нашого спасіння. Бо нічого нечистого в Царство Боже не ввійде. Так чи інакше, якщо хочемо в то Царство Боже війти, мусимо себе тут очищати. Тут очищати. І Господь залишив всі середники в Святій Церкві, щоб ми старалися бути до Нього подібними, ставати святими.
Перепон буде багато. Але водночас запрошення, яке ми приймаємо, ставить перед нами певну відповідальність. Певну відповідальність бути в весільній одежі. Той чоловік, який прийшов до гостини без весільної одежі, згідно традиції східної, мав можливість її одіти. Бо перед весільним наметом, ми не раз про це говорили, роздавали весільну одежу. Він не мав обов'язку в ній приходити, але переступити до намету весільного мав, переодягнувшись, зодягнувшись в весільну одежу. Він цього не зробив, він тим злегковажив, він сказав ні. Це був його вибір. І Господь Бог чітко говорить, що людський вибір завжди тягне за собою наслідки. Нема вибору без наслідків. Наслідки є. І коли вибираємо ми не те, що Бог для нас приготував, а те, що ми думаємо, мудріші за Бога, щось краще виберемо, можемо потрапити там, де плач і скрегіт зубів. І це не тому, що Бог нас страшить. Часом так, о, церква страшить, Бог там страшить. Бог не той, щоби страшити. Бог той, що говорить правду. Бог той, що говорить правду. Коли дитина не вміє плавати, і батьки кажуть, слухай, не лізь в воду, бо втопишся. То не означає, що батьки ту дитину не люблять і страшать ту дитину. То означає тільки одно, вони хочуть вберегти життя дитині. Вони хочуть відвернути біду від дитини. І так само Бог від нас хоче відвернути біду, кажучи, наслідки будуть. Тому не робіть цього. Заповіді, які Він нам дав, це також заповідь для того, щоб нам було добре. І тут, і там. Але людина залишається людиною. Вона впродовж свого життя завжди шукала, які знайти варіанти, як би то обійти закон, або як то дишло перевернути, щоб закон змінити. Так само і людина. Вона думає, що вона щось там викрутить, мудріша і тому подібне. Ну, може, десь тут на землі так чисто по-людськи щось там собі і викрутить, але воно теж завжди буде мати наслідки. А що стосується Бога і Його закону, якого не обманеш, якого не перехитриш, якого, так би мовити, не перевернеш в другу сторону. Хоча і такі знаходилися. Знаєте, як Бог каже, маєш суботу, шануй суботу, святкуй суботу, не роби якихось справ, не ходи далеко, 1000 кроків не роби, як казали євреї. І що вони робили? А там було, вони думають, так, 1000 кроків. Від дому 1000 кроків не можна робити. І що робив єврей? Приходив, ставив камінь, оце мій дім, і робив далі 1000 кроків. Приходив, знову ставив камінь, це мій дім, і далі 1000 кроків робив. Він думав, що Бога обмане тим самим.
Так воно не є. Ми часом, християни, так само думаємо, але дай Боже, щоб милосердний Господь Бог нам то все прощав, коли ми каємося. Дай Боже, щоб ми каялися з того, що робимо зле. І дай Боже, щоб ми хотіли, стреміли тут, на землі, будувати Його царство. З свідомістю того, що повнота того царства буде в небі. Буде в небі. Але якщо ми тут не навчимося будувати стосунки між людьми, такі добрі стосунки, християнські стосунки між людьми, не стосунки, що я з того буду мати, а стосунки, що я можу дати. Як будемо будувати стосунки з Богом, Боже, що можу для Тебе зробити? Чим можу Тобі послужити? Бо знаю, що Ти постійно мені служиш від вдячності любов'ю за любов. Якщо того не будемо чинити, то як нас пустять туди, де є таке життя? Ніхто не пустить. Ніхто не пустить. Якщо до того так званого Євросоюзу, за яким так люди страшно плачуть, є певні вимоги, щоб потрапити, то що говорити про Царство Небесне? То що говорити про Царство Небесне? Тому стараймося відповідати, щоби у свій час перед нами Петро відкрив двері, не закрив, а відкрив, сказавши: так, так, то свій, він знає, як треба жити з Богом і з людьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!